Увесь світ від США до Китаю гуде навколо електромобілів. Такі гучні імена, як Tesla Ілона Маска та китайська B Y D, повністю залучені до розробки електромобілів, але знаєте, що японська Mazda готує щось абсолютно несподіване, і це змусило всіх говорити. Поки вся автомобільна промисловість поспішає випустити більше електромобілів, Mazda працює таємно, і ось-ось вони зроблять сенсацію. Ходять чутки, що інженери Mazda створюють революційний гібридний двигун. Так, гібрид, а не повноцінний електромобіль, який може сколихнути всю галузь і змусити навіть найбільші компанії з виробництва електромобілів переглянути свої плани. Тож у чому ж секрет цього гібридного двигуна? Його називають гігантським технологічним кроком, чимось, що може змінити те, як ми їздимо та подорожуємо. Хочете бути в курсі цієї технологічної революції? Натисніть кнопку підписки, щоб першими дізнатися, що буде далі. Давайте поговоримо про це. Генеральний директор Mazda нещодавно зробив сміливу заяву. Майбутній двигун компанії готовий революціонувати всю індустрію електромобілів. Ця заява викликала резонанс у автомобільному світі. Автомобільна промисловість вирує від хвилювання і наближається щось грандіозне. Але перш ніж ми зануримося в цю революційну технологію, давайте повернемося назад і подивимося, як Mazda сюди потрапила. Уявіть собі невеликий завод у Хіросімі, Японія, у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Він не виробляв автомобілі. Це було виробництво корків для пляшок та ізоляції. Саме з цього починається історія Mazda як Toyo Cork Kogyo, заснованої Джудзіро Мацудою. Він був великим мрійником зі здібністю до вирішення проблем, і його маленька компанія збиралася вирушити в неймовірну подорож від корків до автомобілів. Джудзіро не був задоволений лише виробництвом корка. До кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років він хотів більшого. Світ пришвидшувався, машини були всюди, а люди хотіли рухатися швидко. Тож у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році його компанія відмовилася від слова «корк» у своїй назві, ставши Toyo Kogyo, і почала експериментувати з технікою. Потім у тисяча дев'ятсот тридцять першому році вони зробили сміливий крок. Уявіть собі. Химерний триколісний транспортний засіб під назвою Mazda Go, частково мотоцикл, частково вантажівка, мчить вулицями Хіросіми. Чому Mazda? Це натяк на Ахура Мазду, давньоперсидського бога світла та мудрості, і трохи схоже на прізвище Джуджіро. Це ім'я несло в собі іскру великих мрій – освітити світ розумними та практичними машинами. Mazda Go змінила правила гри, ставши жвавим триколісним транспортним засобом, який малий бізнес любив за його дешевий та надійний транспорт. Але тисяча дев'ятсот тридцяті та сорокові роки були важкими. Друга світова війна сколихнула Хіросіму, а коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році впала атомна бомба, завод Mazda перетворився на імпровізований шпиталь.
Однак дух Mazda залишався сильним. До кінця того ж року вони знову взялися за справу, будуючи вантажівки, щоб допомогти відбудувати своє місто. Це ставлення ніколи не здаватися стало основною частиною того, ким є Mazda, стійкою як цвяхи, незважаючи ні на що. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Mazda була готова ставити вищі цілі. Вони почали виробляти невеликі повнопривідні вантажівки, але справжня магія сталася в тисяча дев'ятсот шістдесятому році з ер триста шістдесят Coupe, їхнім першим легковим автомобілем. Він був чарівним, компактним і не спустошував гаманець, ідеально підходячи для зростаючого автомобільного буму в Японії. Потім у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Mazda сміливо випустила Cosmosport сто десять ес, оснащений роторним двигуном Ванкеля. На відміну від звичайних двигунів, які гучно пихкають, цей обертався плавно, як іграшковий дзига. Це був ризикований крок, але він показав світові, що Mazda не боїться виділятися. Цей роторний двигун став візитною карткою Mazda. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році вони вирушили до Америки з купе ер сто, і водії любили його жваву атмосферу. До тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року спортивний автомобіль ер ікс сім підкорив серця своїм крутим дизайном та гудінням роторного двигуна. Але тисяча дев'ятсот сімдесяті роки не були такими вже й гладкими. Настала нафтова криза, і бензинові роторні двигуни втратили деяких шанувальників. Грошей також стало скрутно, поки Ford не втрутився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, надавши Mazda гроші та підтримку для продовження роботи. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки принесли новий початок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Toyo Kogyo офіційно стала Mazda Motor Corporation, об'єднавши бренд і компанію. Потім у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вони випустили ем ікс п'ять Miata, маленький родстер, який був повністю присвячений розвагам. Доступний, легкий та створений, щоб викликати посмішку, він став найпопулярнішим двомісним спортивним автомобілем у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Mazda зірвала джекпот, коли їхній гоночний автомобіль сімсот вісімдесят сім бі виграв двадцять чотири години Ле-Мана, ставши першим японським автовиробником, який виграв цей трофей. Але дев'яності були не такими вже й хорошими. Економіка Японії зазнала краху, і Mazda потрапила у скрутне становище. Ford надав їм додаткової допомоги, щоб втриматися на плаву. З новим керівництвом Mazda затягнула паски, спрямувала свою енергію на створення автомобілів, якими було приємно керувати, і намагалася досягти успіху. До двотисячних років Mazda знову була в дії. Їхній слоган «Зум-зум» висловлював їхню пристрасть до задоволення від водіння, а такі автомобілі, як Mazda три та Mazda шість, завойовували серця людей усюди. У дві тисячі восьмому році Ford продав більшу частину своєї частки, і Mazda стала самостійною, сильнішою, ніж будь-коли. У дві тисячі десятому році він працював над новими ідеями разом зі Skyactiv Technology, створюючи двигуни та автомобілі, які були легшими, кращими для планети та водіння якими все ще захоплювало.
Його дизайн Кодо, названий «Душа руху», надав таким автомобілям, як сі ікс п'ять, елегантного, майже реалістичного вигляду, який привернув увагу людей. Зараз Mazda – це велике ім'я у всьому світі, яке щороку виробляє понад один кома п'ять мільйона автомобілів на заводах від Японії до Мексики. Вони ніколи не забували свого коріння з Хіросіми, місця, яке навчило їх долати важкі часи. Від незвичайного Mazda Go до електричного ем ікс тридцять. Історія Mazda – це історія душі, створення автомобілів, які не лише доставляють вас у потрібні місця, а й роблять поїздку особливою. Хоча ми тут, щоб поговорити про революційний двигун і зрозуміти, чому генеральний директор Mazda впевнений, що він пережене електромобілі, спочатку потрібно дізнатися про гібридні двигуни. Зростання популярності гібридних двигунів – це переломний момент для нашої планети. Уявіть собі світ, де ваш автомобіль п'є пальне як верблюд, п'є воду в пустелі, менше забруднює навколишнє середовище і все одно доставить вас туди, куди потрібно, не завдаючи шкоди. Звучить як мрія, чи не так? Що ж саме тут з'являються гібридні двигуни і вони змінюють світ транспорту. Зі зміщенням глобальної уваги до чистіших та ефективніших транспортних засобів гібридні двигуни виходять у центр уваги як практичне та екологічно чисте рішення. Але чому вони так змінюють правила гри? І чому повністю електричні транспортні засоби, попри весь ажіотаж, не є ідеальним рішенням? Спочатку давайте поговоримо про те, що робить гібридні двигуни такими особливими. Гібридний автомобіль поєднує в собі традиційний бензиновий двигун з електродвигуном. Уявіть собі це як динамічний дует. Бензиновий двигун справляється з тривалими поїздками та підняттям важких предметів, тоді як електродвигун підходить для коротких поїздок та руху по місту. Така командна робота означає, що гібриди використовують менше палива, іноді зменшуючи його споживання на тридцять-п'ятдесят відсотків порівняно зі звичайними автомобілями. Менше спалювання палива дорівнює меншим шкідливим викидам, що є великою перевагою для якості повітря та клімату. Крім того, гібриди не потребують підключення до мережі як електромобілі. Вони заряджають свої акумулятори, використовуючи енергію гальмування або бензинового двигуна, тому вам ніколи не доведеться шукати зарядну станцію посеред ніде. Гібриди також неймовірно універсальні. Незалежно від того, чи проноситеся ви крізь міський потік, чи їдете по відкритій автомагістралі, вони легко адаптуються. У заторі з частими зупинками електродвигун забезпечує тиху та ефективну роботу. Під час тривалих поїздок бензиновий двигун гарантує, що вам не доведеться турбуватися про те, що у вас закінчиться заряд. Така гнучкість робить гібриди чудовим вибором для всіх типів водіїв, міських пасажирів, дослідників сільської місцевості чи будь-кого серед них. І не забуваємо про вартість. Гібриди часто дешевші за електромобілі, а завдяки кращій економії палива ви також економите гроші на заправці. Не зрозумійте мене неправильно, електромобілі мають свої сильні сторони. Вони не виробляють нівелірних викидів, що звучить чудово для навколишнього середовища. Великі компанії люблять рекламувати їх як найкраще екологічне рішення, але електромобілі мають деякі реальні проблеми, які роблять гібриди розумнішим вибором для багатьох людей.
По-перше, заряджання електромобіля може бути клопітким. Якщо у вас немає зарядного пристрою вдома, ви залежите від громадських станцій, які не завжди легко знайти, особливо за межами великих міст. А заряджання займає час іноді години, на відміну від заправки бензобака за лічені хвилини. Також є проблема з акумулятором. Заміна акумуляторів для електромобілів є дорогою, а їх виробництво може негативно впливати на навколишнє середовище, вимагаючи видобутку таких матеріалів, як літій та кобальт. Цей процес часто залишає більший вуглецевий слід, ніж виробництво гібрида чи навіть звичайного автомобіля. Крім того, електромобілі можуть бути дорожчими на початку, що робить їх недоступними для багатьох бюджетів. А якщо ви живете в холодному кліматі, акумулятори втрачають ефективність при мінусових температурах, зменшуючи запас ходу, коли він вам найбільше потрібен. Ще однією великою проблемою є тривога щодо запасу ходу. Електромобілі зазвичай проїжджають від двохсот до трьохсот миль на одному заряді, але реальні умови, такі як інтенсивний рух або гучне використання кондиціонера, можуть розряджатися так швидко. Гібриди ж пропонують вам найкраще з обох світів. Електрика для коротких поїздок і бензин для триваліших, тож ви ніколи не будете розряджати акумулятор. То чому ж гібридні двигуни змінюють правила гри? Вони досягають ідеального балансу, скорочуючи споживання палива, зменшуючи викиди та роблячи речі доступними та зручними. Вони не вимагають абсолютно нової інфраструктури, як електромобілі, і вони вписуються в наше життя, не змушуючи нас змінювати свої звички за одну ніч. Хоча електромобілі мають своє місце, їхні недоліки, проблеми із зарядкою, висока вартість та екологічні компроміси означають, що вони не є універсальним рішенням, як деякі стверджують. Гібриди – це як доброзичливий сусід, який завжди готовий допомогти. Надійні, практичні та готові зробити світ кращим місцем, ефективна миля за милею. Чому Mazda робить ставку на гібридні двигуни в майбутньому? Великий план Mazda щодо впровадження гібридних двигунів. Ви можете запитати, чому гібриди? Чому зараз Mazda завжди була своєрідним бунтарем в автомобільній промисловості? Це люди, які створили культовий ем ікс п'ять Miata спортивний автомобіль, що дарує чисте задоволення від водіння, і вони ніколи не боялися робити речі по-своєму. Тож, коли вони кажуть, що подвоюють зусилля на гібридних двигунах, це не просто слідування тренду, це ретельно продуманий крок, який відображає, ким вони є та куди, на їхню думку, рухається світ. По-перше, гібридний рух Mazda спрямований на розуміння того, що потрібно водіям саме зараз. Світ швидко змінюється. Ціни на бензин одного дня зростають, наступного падають, і всі говорять про зміну клімату. Електромобілі, електромобілі – це суперкруто. Але давайте будемо реалістами, не всі готові перейти на повністю електричний автомобіль. Можливо, у вас немає зарядного пристрою вдома, або ви любите подорожі та хвилюєтеся про пошук зарядних станцій посеред ніде. Mazda це розуміє. Гібриди, ці гібриди – це ідеальна золота середина. Вони забезпечують паливну економічність та нижчі викиди, як у електродвигуна, але у вас все одно є бензиновий двигун для тривалих поїздок або коли ви просто не хочете хвилюватися про запас ходу від акумулятора.
Mazda робить ставку на гібриди, тому що вони відповідають потребам людей там, де вони є, пропонуючи практичне та гнучке рішення, яке відповідає реальному життю. Незалежно від того, чи ви міський водій чи шукач пригод на вихідні, гібрид може впоратися з цим, не змушуючи вас змінювати весь свій розпорядок дня. Якщо ви знаєте Mazda, ви знаєте їхній девіз «Zoom, Zoom». Головне – створювати автомобілі, якими приємно керувати з цією іскрою захоплення щоразу, коли ви натискаєте на газ. Ви можете подумати, що гібриди – це лише про економію пального та розумність, але Mazda перевертає цю ідею з ніг на голову. Вони розробляють гібриди, які не просто економлять пальне, а й забезпечують той тип чутливого та захопливого водіння, який так люблять шанувальники Mazda. Візьмемо, наприклад, їхній новий двигун Skyactiv Z, який дебютує в наступному поколінні сі ікс п'ять до дві тисячі двадцять сьомого року. Це незвичайний гібридний силовий агрегат. Mazda вкладає в нього свою інженерну магію, поєднуючи надефективний бензиновий двигун з електродвигуном, щоб створити щось потужне, плавне і так веселе. Це як їсти торт. Ви отримуєте кращу економію пального та менші викиди, але все одно відчуваєте гострі відчуття зум. Зум, коли повертаєте на поворот або виїжджаєте на шосе. Давайте поговоримо про планету хвилинку. Ми всі хочемо чистішого повітря та здоровішого довкілля, чи не так? Mazda згодна з цим, прагнучи досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року, але вони застосовують практичний підхід, щоб досягти цієї мети. Хоча деякі виробники автомобілів повністю зосереджуються на електромобілях, Mazda дивиться на ширшу картину. Вони знають, що створення мільйонів акумуляторів для електромобілів потребує величезних ресурсів, і не кожна країна має інфраструктуру для підтримки повністю електричного майбутнього. Саме тут гібриди сяють. Вони скорочують викиди та споживання палива без необхідності повного перегляду способів водіння чи заправки. Стратегія Mazda щодо різноманітних рішень полягає в тому, щоб пропонувати варіанти. Гібриди-гібриди з підзарядкою від мережі та так навіть деякі електромобілі адаптовані до того, що має сенс для різних ринків та способів життя. Наприклад, їхні гібриди розроблені відповідно до суворих норм викидів, таких як Євро сім у Європі та Tier чотири у США, тому вони не просто екологічніші сьогодні. Вони створені, щоб залишатися екологічними, навіть коли правила стають суворішими. Mazda не самотужки вирушає в цю гібридну подорож. Вони об'єднуються з такими відомими компаніями, як Toyota Denso та Blue Nexus, щоб зробити свої гібриди першокласними. Навіщо винаходити велосипед, коли можна запозичити досвід у людей, які десятиліттями вдосконалювали гібриди? Наприклад, гібрид Mazda сі ікс п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ятого року використовує систему, розроблену Toyota, яка поєднує два кома п'ять літровий бензиновий двигун з електродвигунами, забезпечуючи потужність двісті дев'ятнадцять кінських сил та чудову економію палива.
Але Mazda не просто запозичує технології. Вони додають власну родзинку. Їхня власна гібридна система, що постачається зі Skyactiv Z, орієнтована на ефективність та продуктивність, адаптовані до унікальних відчуттів водіння Mazda. Ці партнерства дозволяють Mazda заощаджувати на витратах на дослідження та розробки, а це означає, що вони можуть залишатися доступними за ціною своїх автомобілів, водночас оснащуючи їх передовими технологіями. Це безпрограшний варіант для водіїв, які хочуть мати чудовий автомобіль, не спустошуючи свій гаманець. До речі, про доступність: автомобілі сьогодні не дешеві, і Mazda це знає. Саме тому вони скоротили свої інвестиції в електромобілі на три кома три мільярда доларів, щоб зосередитися на стратегії економії активів. Химерний термін. Але це просто означає, що вони розумно витрачають свої гроші, використовуючи існуючі заводи спільно, використовуючи виробничі лінії для бензинових, гібридних та електричних моделей, а також спираючись на партнерства для скорочення витрат. Що це означає для вас? Сподіваємося, це означає, що гібриди Mazda залишаються доступними за ціною. Виробляючи гібриди, такі як C X п'ять та C X п'ятдесят на гнучких виробничих лініях, Mazda може знизити витрати, не економлячи на якості. Крім того, гібриди заощаджують ваші гроші на заправках. А враховуючи, що ціни на бензин, як завжди, коливаються, це велика справа. Mazda повертає свій легендарний роторний двигун, на жаль, не для спортивних автомобілів, а як гібридний генератор. Якщо ви новачок у роторній грі, то це чотирициліндровий двигун. Mazda повертає свій легендарний роторний двигун, на жаль, не для спортивних автомобілів, а як гібридний генератор. Якщо ви новачок у роторних двигунах, то це чотирициліндровий двигун. Mazda M X тридцять R E V та культовий концепт S P демонструють цю технологію, де компактний роторний двигун заряджає акумулятор, збільшуючи запас ходу та зменшуючи викиди. Це незвичайно інноваційно та в характері Mazda. Цей крок показує, що Mazda не боїться мислити нестандартно. Вони зберігають свою спадщину, адаптуючи її до гібридного майбутнього, доводячи, що можна шанувати традиції та водночас розширювати межі можливого. Зрештою, гібридна стратегія Mazda відчувається людською, бо вона побудована навколо реальних людей. Йдеться про те, щоб дати вам вибір. Гібриди сьогодні, електромобілі завтра і завжди радість від керування Mazda. Йдеться про баланс між задоволенням, доступністю та відповідальністю без проповідей та надмірного ускладнення. Незалежно від того, чи мчите ви міськими вулицями чи їдете сільською дорогою, гібриди Mazda розроблені, щоб зробити кожну поїздку трохи кращою. Ось чому Mazda повністю зосереджена на гібридах. Він практичний, захопливий і має душу Mazda. Mazda Skyactiv Z – двигун, який може змінити все. Давайте поговоримо про те, про що я говорив на початку відео. Mazda створює щось, що, на їхню думку, може сколихнути всю автомобільну промисловість. Уявіть собі зараз дві тисячі двадцять сьомий рік, і ви збираєтеся купити новий автомобіль.
Електромобілі всюди стильні, блискучі та надзвичайно високотехнологічні. Але, можливо, ви все ще не готові повністю перейти на електричний транспорт. Можливо, вам подобається відчуття від традиційного двигуна, його гучний звук. А може, ви просто не готові шукати зарядну станцію під час подорожі. Саме тут у Mazda виникає смілива ідея, що якби вам не довелося вибирати між продуктивністю, ефективністю та дбайливим ставленням до планети, що якби вони створили двигун, який запропонує вам найкраще з усіх світів. Це обіцянка Skyactiv Z. І головна ставка Mazda полягає в тому, що це приверне увагу людей. То що ж таке Skyactiv Z? Простими словами, це чотирициліндровий двигун наступного покоління, над яким Mazda роками працювала за зачиненими дверима. Він має замінити їхні нинішні двигуни Skyactiv G та Skyactiv X. І він розроблений для чогось унікального. Поєднайте ефективність дизельного двигуна, швидку реакцію бензинового двигуна та екологічні переваги гібридної технології. І це має відповідати надсуворим нормам викидів, таким як Євро сім у Європі та L V чотири і Tier чотири у США. Це складне завдання, чи не так? Але інженери Mazda кажуть, що вони близькі до того, що вони називають максимальним згорянням. По суті, святий грааль двигунів внутрішнього згоряння. Звучить як кадр з науково-фантастичного фільму, чи не так? А ось тут починається справжнє задоволення. Skyactiv Z – це не просто щось одне, він буде доступний у різних варіантах. М'який гібрид, повний гібрид-гібрид із підзарядкою від мережі та навіть повністю електрична система. Це означає, що незалежно від того, чи хочете ви трохи електрифікованого прискорення чи повністю електричної їзди, Mazda подбає про вас. Вони не кажуть, що варто забути про електромобілі. Натомість вони кажуть: гей, давайте надамо людям варіанти, які відповідають їхньому життю. І я не знаю, як ви, але мені подобається ідея мати варіанти для чогось такого особистого, як ваш автомобіль. Давайте поговоримо про те, чому це важливо. Зараз автомобільна промисловість переживає великі зміни. Усі поспішають перейти на електромобілі. Tesla є лідером у цьому напрямку, а великі компанії, такі як Toyota, Ford та V W, вкладають мільярди в автомобілі на акумуляторних батареях. Але електромобілі все ще підходять не всім. Можливо, ви живете в місті, де зарядних станцій мало, або вас турбує, скільки ви можете проїхати на одному заряді. Можливо, вам просто подобається відчуття від звичайного двигуна. Mazda бачить усе це і каже: ми вас слухаємо. Їхній план – створити гібридний двигун, який буде настільки хорошим, що відволіче частину уваги від повністю електричних автомобілів. Ходять чутки, що генеральний директор Mazda дуже цьому радий. Очевидно, коли люди запитують його про Skyactiv Z, він не стримується. Його цитують, як він каже, що наш новий гібридний двигун знищить всю індустрію електромобілів. Він не каже, що Mazda знищить електромобілі, але він кидає рукавицю, обіцяючи створити гібридні двигуни, які будуть найкращими з найкращих. Отже, де цей двигун з'явиться першим? Ходять чутки, що він дебютує в наступному поколінні Mazda C X п'ять, можливо, приблизно у дві тисячі двадцять сьомому році. Це важлива подія, адже C X п'ять – одна з найпопулярніших моделей Mazda.
Елегантна, приємна в керуванні та практична. Поєднання його з передовою гібридною системою може змінити правила гри. Крім того, Mazda створює цю гібридну систему повністю власними силами, що показує, наскільки серйозно вони ставляться до правильного виконання роботи. Вони не просто збирають докупи деталі від інших компаній. Вони створюють щось унікальне. А тепер перейдемо до однієї з найцікавіших частин. Mazda каже, що ці нові автомобілі будуть доступними за ціною. У світі, де деякі електромобілі коштують стільки ж, скільки й невеликий будинок, це музика для моїх вух. Вони не намагаються спустошити гаманець, щоб дозволити вам їздити на чомусь розкішному та екологічному. Натомість вони хочуть зробити чудові автомобілі доступними для звичайних людей, таких як ви та я. Цю місію я можу підтримати. Але ось питання на мільйон доларів. Чи зможе Mazda справді це зробити? Чи зможуть вони створити потужний, ефективний, екологічний та доступний двигун і водночас конкурувати з гігантами електромобілів? Це великий виклик. Але Mazda має досвід нестандартного мислення. Вони роками вдосконалювали та налаштовували двигуни внутрішнього згоряння, навіть коли всі інші приєдналися до тренду електромобілів. Така вперта креативність змушує мене думати, що у них може бути шанс. Тож яка ж тут загальна картина? Mazda не намагається боротися з майбутнім. Вони намагаються змінити його. Вони вважають, що для двигунів внутрішнього згоряння все ще є місце, особливо в поєднанні з гібридною технологією, яка зменшує викиди та підвищує ефективність. Йдеться про те, щоб надати водіям вибір, а не примушувати всіх до однієї форми. Незалежно від того, чи ви міський житель, який любить гібридні автомобілі з підзарядкою від мережі, чи подорожуючий автомобілем, який хоче м'який гібрид для додаткового запасу ходу, Mazda каже, що у нас є щось для вас. На завершення я хочу почути вашу думку. Чи розглядали би ви купівлю Mazda з двигуном Skyactiv Z? Вас цікавить гібрид, який обіцяє продуктивність, ефективність та ціну, яка не змусить ваш гаманець плакати? Чи ви повністю захоплені електромобілями та вважаєте, що Mazda гавкає не на те дерево? Поділіться своїми думками в коментарях. Мені дуже цікаво, що ви думаєте. Що стосується мене, то я заінтригований. Ідея автомобіля, який здається знайомим, але розширює межі можливостей двигуна. Це круто. Якщо Mazda зможе виконати свої обіцянки, вони можуть не просто сколихнути галузь. Вони можуть надихнути на абсолютно новий спосіб мислення про те, якими можуть бути автомобілі. Тож за дві тисячі двадцять сьомий рік, за сміливі ідеї та за відкриті дороги. Дякую, що приєдналися до мене в цій поїздці. Залишайтеся допитливими, і я зустріну вас наступного разу.